Їжа це не просто енергія, мій друже цинічний. Це велика культура, філософія, ставлення до життя. Скажи мені, що ти їси, і я скажу, хто ти.
Привіт! Я Анна. Сьогодні я покажу вам, як ми в моїй родині готуємо смачний та корисний салат. Кольорові герої: капуста, огірок, перці, помідори і найголовніше це сімена льону. Це джерело вітаміну С. Вона покращує травлення та зміцнює імунітет. Огірок збагачує та зволожує організм. В нього багато води та калію.
Чистити. Обережно знімаємо шкурочку.
Справжній вітамінний вибух. В нього більше вітаміну С, ніж у лимоні. Корисне для зору та шкіри. Помідори містять лікопен. Це найкраща речовина для серця та гарного настрою. Насіння льону маленьке, але потужне. Воно допомагає серцю та травленню. Додаємо солі та рослинної олії. Готово! Смачно, яскраво та дуже корисно.